Що, привіт, пацани. Йду здавати на права, теорію. Значить, по ситуації в LA, дивіться, зараз покажу вам трошки. Значить, оце це все дим. Дим, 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 також дим. Там трошки видно небо, також дим. Тобто оця вся локація, ця вся сторона, вона вся в диму. І сьогодні також Gold's Gym працює до другої. Вони виставили оголошення, тому що аварійно небезпечна зона. Я не знаю, яким чином вогонь шириться, але з таким вітром, можливо, він перескакує, перестрибує на сусідні будівлі. Ситуація дуже масштабна, дуже неконтрольована. Думаю, до нас це не дійде. Тут трошки видно вже якийсь просвіт, тобто тут диму немає, це небо, це все дим. На цьому відео дуже добре видно. Красиво. Значить, зареєструвався вже на Driving License. Досить таки легка процедура, правда, немає російської чи української мови. Все треба англійською, перекладав через перекладач, те, що не знав. Окей, значить, я зареєструвався і дали мені такий талончик. Чекаю номер свій, ніби як у нас в МРЕО. Мене викличуть, я, в принципі, підійду сюди, заплачу. І тоді, походу, зможу здавати тест. Трошки далі Лос-Анджелесу. Яка ситуація? Подався на документи. Яка ситуація? Дочекався я своєї черги, приходжу, мені не вистачило одного папірця для того, щоб оформити права. Тобто мій статус в США. Здається, DL 94 називається, щось в такому плані. Цей DL, він в мене є в електронному. Я його мав давно роздрукувати, але я щось забув, в мене це з голови вилетіло. Тому так, зараз в дорозі до того місця, там, де можна роздрукувати. 15 хвилин від DMV, тобто від МРЕО. Трошки далі від шумного міста і такі маленькі, тихенькі, затишні райони, там, де люди живуть. Я вже зрозумів, що я сьогодні, мабуть, не встигну, але я буду старатися, щоб здати сьогодні. Цей вітер не дає мені просто записувати відео. Сьогодні буду старатися, щоб встигнути здати тест. Значить, прийшов я роздруковувати.
Той хлопець, який роздруковує документи, пішов на обід. Він буде через півгодини. <laughs> Отак. Нічого не буває по плану. В Америці все через жопу якось так виходить. Дивіться, який жилий район. Виглядає цікаво. І тут. Знову ж таки цей дим. Так пройшло вже там близько півгодини, вже четверта. І цього чувака ще досі немає з обіду. Будемо чекати, побачимо, що там. Не факт, що я сьогодні вже встигаю в DMV, але побачимо. Так, я роздрукував документи, вже майже п'ята. Половина, здається, п'ятої. Мені треба встигнути зайти і взяти запис на завтра, щоб я не стояв в черзі, я прийшов, просто здав. Дивіться, до речі, як гарно. Там міст, звичайний, але все рівно красиво. До речі, дивився тільки що історію в інстаграмі. Є такий відомий тренер, як Хомицький Андрій, і він живе біля оцих пагорбів, які зараз горять. Їх вже евакуювали, і от таке буває, бачите, ніби живеш в місті, ніби все безпечно, а тут пожежа просто ні з того, ні з сього. Вітер і велика пожежа. Да, ситуація досить небезпечна. Ми знаходимося в безпечному районі, нічого тут не буде. Але зараз всі про це говорять і зрозуміло, тому що проблема дійсно дуже велика та глобальна. До речі, ті самі жилі райони, так вони виглядають. Такі будиночки в них. Цікаво, як цим людям тут живеться? Тут просто хайвей і така досить насичена рухом дорога. Не знаю, як вони тут живуть. Я зареєструвався, мене сфотографували, я заплатив за процедуру, це коштує $45. І мені сказали повернутися завтра, щоб скласти тест. От так. Яка ще така жінка попалась мені. Вона не могла зрозуміти, що я хочу. Я кажу, що я хочу здати на driving license. Вона мені почала казати, що для Real ID треба віза. У вас є віза, чи у вас є віза? Почала переписувати, в мене ще є віза в Канаду. Почала переписувати мою канадську візу. <laughs> Жесть просто. Ну, якось так. Нічого, повернемось сюди ще завтра.
Що, до речі, я знімав там біля монітору і перекладав собі з телефоном, а там пише no cell, типа ніякого телефону. А я там знімав відео, <laughs> перекладаю і так далі. Ну, окей, це таке. А тут, до речі, будинок престарілих. Якщо йти і дивитися в вікно, можна побачити якогось діда чи бабцю. А там тільки що був. Знову якийсь дідусь. Така собі, звісно, картина, тут опинитися на старості років. Тому потрібно займатися спортом, тримати себе в тонусі. Зрозуміло, що в житті є багато факторів, але більшість з них нам не підвласні. Але знову ж таки, ми можемо робити те, що в межах нашого діапазону. Тобто заняття спортом, дієта, відторгнення шкідливих звичок і так далі. Це все може допомогти нам в житті. Але життя — це така штука, що ти не завжди знаєш, що з тобою буде. Тобто може бути рак, якась пухлина. Знову ж таки, це також можна побороти навіть ментальним способом. Не думати про те, що ти хворий, що з тобою щось не так. Потрібно думати, що все круто, в тебе цього немає, я не хвороба, я не хвороба. Стів Джобс так само хотів побороти це, але в нього не вийшло. Стів Джобс — легендарна людина. Читав колись його автобіографію, читав книжку про нього. Цікавий у нього шлях і досить такий тернистий. Знаючи, скільки, просто знімаючи відео, ніби кожен день, я розумію, скільки всього залишається поза кадром, того, що не можна розказати чи показати. Просто подивіться, як тут красиво. Тут бомжи плювали на правила, вони собі йдуть і все рівно, там червоний чи не червоний, просто собі йдуть. Я знаю, що мій друг дуже сильно хотів би сюди потрапити. Це магазин Harley Davidson, тут купа мотоциклів. Не видно, не видно. Мабуть, от там вітрина. І там всі мотоцикли. Досить такий великий вибір. Так, значить, два слова буквально про права. Значить, мене не зареєстрували по Real ID. Тобто є звичайні права, а є Real ID. Це коли на правах є підтвердження твоєї особи, і ти можеш по них літати, заходити в якісь там установи і так далі. Тобто тобі не потрібно носити з собою паспорт. Можна просто мати driving license. Вона сказала, що мені неможливо це зробити, і все. А я хотів саме ці. Завтра піду, буду щось говорити, буду казати, що вона мене не так зрозуміла, чи що вона сказала, що це неможливо.
Ось так тут в Америці постійно треба перед тим, як кудись іти, я так зрозумів, треба дізнаватися всі нюанси, всі тонкощі і прийти і вимагати просто свого. Коли ти цього не робиш, ти просто приходиш, тобі роблять як-небудь, вони багато чого самі не знають, їм треба носом тикати і казати, що так і так. Це нам, по суті, якась тьотя може сказати на вході, що, куди і як робити. Якщо ти ще занесеш якусь шоколадку, то вона тебе на руках там поносить. Так що. А тут отак, тут отак. Ну нічого, якось буде. Значить, по новинах. Мені зробили не driving license, не Real ID, а просто driving license. Тобто це велика кардинальна різниця. З Real ID я зможу літати на літаку, без нього не зможу. Тобто в мене має бути паспорт, а так я можу дати driving license, я можу полетіти. Жінка заповнила документи, сказала, що я не можу подаватись на Real ID. Окей. Але ж я можу, по суті. Отакі новини. Такі новини, одні косяки. Завтра треба ще тест здати. Якщо в мене буде три спроби, щоб здати, якщо я не здам, то побачимось завтра. З вами був той самий Sergoss і see you soon, guys.